Всім привіт, з вами проект Agroconsulting, і сьогодні останнє відео на цьому каналі. Так, ми більше не будемо розповідати про свиней, ферми та актуальні теми. У 2018 році. Пау! Ей, є хтось, хто повівся? Гей, ай, ладно. Отже, рік свині, тому гріх не зробити цей відос, тим паче нам. 5 незвичайних фактів про свиней. Дослідження показали, що свині входять в десятку найрозумніших тварин на землі. Зі свинями проводили різні тести, під час яких вони продемонстрували високий рівень інтелекту, навіть вищий, ніж у собак. Будова тіла людини і свині настільки схожі, що внутрішні органи цих тварин прямо або побічно використовуються для лікування людей. Частину органів свиней можна трансплантувати людині, хоча проблема з їх відторгненням імунною системою поки вирішена не до кінця. Свині спілкуються власною мовою. Вченим відомо близько 20 типових звуків, за допомогою яких тварини передають родичам свої бажання та емоції. На атолі в Тихому океані живуть свині, які харчуються спійманою рибою. Причому рибалять вони на глибині до 15 метрів. Ну і наостанок, свині чудово піддаються дресируванню. Навіщо оці собаки? Можна просто завести свиню і все. Ану фас! На цьому все. Підписуйся на наш канал та тисни дзвіночок. Адже вже в 2019-му ми влетимо з крутецьким відосом про альтернативні джерела енергії. З Новим роком! До зустрічі!